А Путин царь? Как вы?
Царь. И Лукашенко царь.
Російський бізнесмен, путініст, пропагандист Артемій Лебедєв зізнався, що в Росії ні про яку демократію мова ніколи і не йшлася.
За словами рупора Кремля, Путін – це цар, який даний росіянам Богом, який спустився до цього народу, який так потребував собі володаря.
А что в них царского?
Ну, царь – это такой человек, который у него власть от Бога, и народ не против, чтобы он сидел до конца жизни на троне.
Это как солнце. Оно должно всходить, да, и заходить.
У славян и у азиатов очень в этом смысле схожий менталитет, что им нужен человек, который сидит у власти до конца жизни. Путин и Лукашенко, и Си Цзиньпин, и Алиев – это все цари. Потому что нашим народам это нужно.
У росіян менталітет терпіл. Ось це зрозуміло всім.
Ця традиція, що вождів виносять лише ногами з Кремля, на Росії вже дуже давно. І напевно, що громадянам Ерефії це взагалі до душі.
Жити в багні – це природньо. А те, що демократично обраний цар будує собі купу палаців з люстрами, кожна з яких коштує як квартира у якомусь місті, це нормально. Ну він же ж цар, йому можна.
Если вышло бы там 100 миллионов человек, которые сказали вообще нет, через наш труп так не бывает. Мы живем в Москве, потому что это такой город зажравшихся, отлетевших людей, у которых <laughs> вообще свой взгляд на мир полностью. Люди жизни не видали.
Так, в Москві дійсно живуть люди, які не знають, що відбувається в реальності. Тому вони дозволяють собі починати загарбницькі війни проти інших країн та щиро вірять у те, що хтось там десь чекає на них з квітами та шоколадом.
Однак правда лежить у тому, що та інформаційна бульбашка, яку створив Путін навколо себе за рахунок ось таких персонажів, як цей Лебедєв, за часом просто лусне. І тоді на росіян чекає відкриття. Відкриття того, що все, у що вони вірили та на що сподівалися, було брехнею.
Так само, як це колись було із розпадом СРСР.
Я участник СВО, был добровольцем, выплаты не выплатили, денег нет, живу на улице.
До традиційного скиглення від героїв. Ось цей персонаж хотів підзаробити грошенят та поїхав на терористичну війну, вбивати українців та знищувати їхні домівки.
Як результат, представник нової еліти Росії може з гордістю себе називати бомжом.
Гроші йому дали лише від'ємно, жити йому немає де, ось тепер і переїхав на вулицю.
Освобождать якийсь смітник.
Хочу уехать на вахту в Москву или куда-нибудь, но нужны деньги. Помочь никто не хочет, ни однополчане, никто, ни даже не берут ни трубку, ничего вообще. А так получается, что сейчас просто я напросто пропадаю, замерзаю.
Та ну, в Росії і замерзає? Бути такого не може. Бреше, напевно.
Радимо йому під'їхати до Гааги. Там і ліжко дадуть, і пожиттєве житло, і поїсти. Суцільні плюси.
А взагалі це дуже красномовно говорить про те, як росіяни, звичайні громадяни, ставляться зараз до своїх защитників. Ні про яку підтримку там не йдеться. Там або байдужість, або ненависть.
Наприклад, ще одному герою на Росії чомусь раптом спалили автівку.
Город Октябрьский, Башкортостан. Приехал в краткосрочный отпуск с СВО. И вот в таком состоянии обнаружил свою машину. У меня вопрос. Каким нужно быть моральным, чтобы додуматься до такого? Я просто в шоке, ребята.
Це ж яким треба бути, щоб поїхати в сусідню країну за гроші вбивати мирне населення, знищувати там квартири, будинки, автівки, а потім дивуватися, що те саме сталося зі своєю автівкою.
А взагалі, когось Путін освобождає від житла, когось від автівки, когось від життя.
Ось і всі три сценарії для героїв псевдо СВО.
Да денег нету. Больше денег надо, все. Они решают все проблемы.
У росіян запитали, що треба зробити, аби виховати правильну дитину в сучасній Ерефії, та чи потрібно її взагалі обмежувати.
Наприклад, від Путіна.
Відповіді почуємо далі.
От чего сейчас нужно защитить детей?
От всего негатива, который происходит сейчас, от войны, от всего вот этого, <laughs> всех злых и негативных новостей.
От гаджетов. Потому что зависимость возникает.
От внешних воздействий, чтобы мир был вокруг нас, да.
Ага, захистити від зовнішнього впливу, щоб діти жили тільки під впливом російської пропаганди та російської влади, тобто повністю обмежити доступ дитині до інформації з цивілізованого світу.
Путіну явно сподобається підхід цієї мамашки.
Детей надо защищать от каких-либо плохих примеров от родителей.
Наприклад, коли батько йде на СВО.
Далі у цих же ж людей запитали, а які головні проблеми зараз є у родинах, що заважають дітям повноцінно жити та розвиватися.
Каковы сейчас главные трудности у родителей, чтобы вырастить детей?
Ну, конечно, финансовые.
Финансовые трудности.
Материальная поддержка.
Да денег нету. Больше денег надо, все. Они решают все проблемы.
Финансовые трудности, ну а дальше, в принципе, со всем можно справиться.
Трудности, связанные с материальным положением.
Прям в зависимости от дохода родителей. У каждого, скажем.
Смотрите, все, ценники глобально выросли. То есть там Одежда, питание.
Ой, а як же ж всі ці програми для батьків, про які розповідав Путін, про доступне житло, про матеріальну підтримку, про виплати багатодітним родинам? Куди ж поділися гроші всі?
Расходы на военную составляющую растут.
Так, можливо, варто не збільшувати витрати на війну, а краще б дати більше грошей звичайним росіянам.
Але куди там? Яка справа Путіну до холопів? Народилися в рашки? Добре, тепер батрачте на диктатора все життя.
Рабів багато не буває.
Будем и дальше, безусловно, создавать все условия, чтобы в российских семьях рождалось как можно больше детей. Это, подчеркну, принципиальная задача нашей государственной политики.
До наступних новин. Російська пропагандистка втекла за чоловіком з Німеччини до Калінінграда, оскільки там проти неї порушено кримінальну справу.
Бідося не розуміє, що ж сталося. Вона просто відкрито пропагувала та підтримувала терористичну війну Путіна. І все.
Лена Колбасникова, Калининград. Да, вы не ослышались. Калининград. Больше не Кёльн. Мы с мужем переехали, мы сбежали из Германии. Нам грозило минимум 5 лет за нашу активность в поддержку России и Донбасса. И мы теперь дышим воздухом свободы, воздухом нашей родной России.
А цікава історія. Виходить, що поки не було кримінальної справи, вони і не думали повертатися до Росії чомусь так раптом. Просто підтримували Путіна десь там, на удальонки, щоб, не дай Бог, не потрапити в цей русский мір.
А щойно з'явилася перспектива присісти на 5 років, так вона одразу згадала, що взагалі-то патріотка, яка має країну, за яку вона так топила весь цей час, сидячи у загніваючому Кьольні. А давайте подивимося, чим там дихає зараз ця Лена Колбаснікова.
Вот мы снова практически в центре Калининграда. Запах, конечно, <laughs> непередаваемый.
А це так русское величие штиняє, те саме, до якого так прагнула Лена Колбаснікова.
Не те, що в Німеччині, правда?
Какова же реальная причина увольнения Шойгу и его команды? Коррупция или все идет по плану?
Наверное, все идет по плану. Когда избирается президент, нужно чистить определенные, как говорится, кадры.
В России избрали нового президента?
Что?
Волинська різня?
Український блогер Олександр Лось у своєму проєкті «Раша Гудбай» провів новий сеанс розмов з відверто притрушеними персонажами.
Олександр запитав у росіян, чому ж так раптом Путін зараз почав свою чистку в Міноборони та Генштабі. Що до цього призвело? Давайте дивитися.
Шойгу сейчас еще выше поднялся, не забывай. <laughs> Еще выше поднялся. Увольнение, знаешь, потому что он армию хорошо поднял.
Вовчанськ за 2 дні не взяли.
Дійсно, Шойгу хорошо армію підняв.
Путину виднее. По данному вопросу я доверяю верховному главнокомандующему.
Коррупция, конечно. Все, что не делается, все к лучшему, я так считаю. И также по жизни.
Приятного аппетита, да, продолжайте наслаждаться соплями.
Понятия не имею.
Подумайте.
А что думать-то? Я не знаю. Я что, в общем-то, у Путина в советниках, что ли?
Коррупция, наверное.
Все идет по плану.
Все идет по плану. Вы считаете, что ваш искусственный интеллект как-то меня изменит?
Я понял, то есть это думает, что я искусственный интеллект. Сходи, пожалуйста, на... Вот тебе новая какая тема, да? Искусственный интеллект по слову россиян.
Та у росіянців туди абонемент.
Мое мнение лично рядового военного солдата Шойгу, он, конечно, хороший человек. МЧС это МЧС, а война это война. И должен быть тот человек, который стратегию хотя бы понимает чуть военную. Как минимум был там, или как максимум, который знает, что происходит на войне.
Дійсно, новий очільник Міноборони, який до війни в Україні мав відношення дуже обмежене, це саме той вибір, яким мають пишатися окупанти.
Навіть Путін казав, що завдання Білоусова – це економіка на новій посаді в тому числі. А значить, банально диктатору просто звірити свою бухгалтерію треба.
Раптом він щось недоотримує.
Деньги, судя по всему, не пахнут. Деньги-то получают в транзит. С удовольствием. Ам. И все.